Доведеться змінювати мобілізацію. Україна входить у небезпечний етап війни. У 2026 році ситуація може загостритися настільки, що державі доведеться ухвалювати складні рішення. Адже через гостру кадрову кризу в армії є ризик обвалу фронту. Про все це дивіться далі. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ну а ми переходимо до головного. В Україні триває мобілізація, але за відкритими даними військовослужбовців ТЦК, дефіцит особового складу на фронті був і є. Військові говорять прямо, армії потрібно більше людей, а їх нестача – одна з головних проблем. Військовий експерт Олег Жданов у коментарі для TSN.ua пояснює, що зараз Україна перебуває у надзвичайно небезпечному становищі і посилення мобілізації може боляче вдарити по суспільних настроях, а її послаблення призвести до обвалу фронту. Він переконаний, у питанні мотивації та стимулювання військовозобов'язаних Україні треба діяти значно масштабніше. Експерт наголошує, що держава має сформувати чітку політику мобілізації та запустити системну інформаційну кампанію, яка пояснюватиме людям не лише їхній обов'язок, а й життєву необхідність захисту країни. За словами Жданова, Росія в цьому питанні випередила Україну. Кремль із самого початку зробив ставку на матеріальну мотивацію. Росіянам платять великі гроші за кожен метр просування, за знищену техніку і навіть за вбитих українських захисників. Там воювати – це бізнес, за який виплачуватимуть шалені премії. Тому вже зараз потрібно готувати реалістичний сценарій мобілізації на 2026. Бо саме від цього залежатиме, чи зможе Україна втримати лінію оборони та не дозволити ворогу захопити більше. Поки президент не сформує свою політику відносно мобілізації, поки не розгорне державну програму щодо інформування населення про необхідність захисту держави, результатів не буде, заявив експерт. Кремль готує масштабне розширення військових ресурсів і підсилення своєї здатності вести війну тривалий час. Путін підписав указ, який кардинально змінює систему призову. 2026 року Росія планує перейти на цілорічний призов. За даними аналітиків, це відкриє шлях до рекордної кількості призовників. Деякі джерела називають цифру в півмільйона і більше на рік. Для України це означає ще один важливий сигнал про те, що Росія не збирається знижувати ставки. Гроші для російських окупантів – це одна з поширених мотивацій. Контрактники набираються з усіх куточків Росії. І за цей контракт російська влада обіцяє платити солідно. У деяких регіонах рашистам, які поїдуть на війну, обіцяють платити мільйони рублів. Ще одна цифра, яка лякає. Понад 46 тисяч українців із тимчасово окупованих територій примусово опинились на війні проти власної країни. Росія цинічно використовує українців проти українців, кидаючи їх на штурми. Про це повідомив секретар координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Дмитро Усов під час міжнародної конференції «Crimea Global».
Найбільше людей силоміць, вирваних із мирного життя із Криму та Севастополя, тисячі з Донеччини та Луганщини, сотні із Запорізької та Херсонської областей. Це дані військової розвідки України, і вони вже підтверджені самою державою-агресоркою. Сьогодні кожен шостий російський полонений в Україні – це українець, який проживав на окупованих територіях, і кожен десятий із них – кримчанин. Це далеко не перший раз, коли Росія перетворює українців на гарматне м'ясо у своїх імперських війнах. Історія повторюється болісно, цинічно. Російська імперія у будь-якому своєму вигляді завжди намагалася перетворити українців на солдатів власного поневолення. СРСР відправляв українців у бій всюди, де Кремль бачив свою вигоду. Українців силоміць кидали на фронти Другої світової, змушували воювати в Афганістані, відряджали на закордонні операції, де вони не мали жодного стосунку ні до місцевих конфліктів, ні до державних інтересів України. Путінська Росія зараз застосовує ті ж самі механізми. Військовий експерт Олег Жданов переконаний, Україна все ще має серйозний людський резерв, який поки що не задіяний. Йдеться про тих, хто вже має підготовку, розуміння війни та мотивацію. Це не просто люди зі списків, це потенційне підсилення на фронті, яке у критичний момент може зіграти вирішальну роль. Та навіть великий резерв – це ще не гарантія перемоги. Жданов наголошує, ключове поле битви – це сучасне озброєння. Саме технології сьогодні компенсують нестачу живої сили. Армія, що має розумну техніку, дрони, далекобійні ракети та високоточну зброю, здатна переломити ситуацію на свою користь, навіть з обмеженим особовим складом. За оцінкою експерта, у 2026 році темпи мобілізації швидше за все залишаться такими, як і зараз. Але все може змінитися миттєво. Якщо на фронті виникне загроза прориву, то державі доведеться екстрено перебудовувати систему мобілізації, приймати жорсткі рішення. Адже без мобілізації країна просто не зможе вижити. Мобілізація в Україні сьогодні відбувається максимально несправедливо. І питання не лише в тому, кого саме забирають до війська, а й у тому, хто і як ухвалює рішення про бронювання від мобілізації. Про це заявив військовий Денис Ярославський, коментуючи ситуацію в ефірі «Новини Лайв». Він наголошує, система броні давно перетворилася на прибуткову корупційну схему. Під прикриттям поняття «критична інфраструктура» маскуються сотні компаній, які не мають жодного відношення до оборонної або життєво важливої діяльності держави. Кол-центри, які ще вчора просто продавали послуги, раптово перетворюються на стратегічні IT-компанії і платять сотні тисяч доларів за можливість вивести своїх працівників з-під мобілізації. Цей бізнес приніс мільйони тим, хто контролює доступ до бронювання.
Військовий каже, у той самий час підприємства, які справді працюють для оборони країни, зокрема виробники дронів, інженерних технологій, озброєння, змушені проходити складні й принизливі бюрократичні процедури, щоб зберегти фахівців, від яких залежить українська оборона. Фактично виходить так, що кожен, у кого є гроші і зв'язки, може отримати особливий статус, продовжувати їздити за кордон та вести спокійне життя. А ті, хто не має фінансових можливостей чи впливових знайомих, стають основним ресурсом мобілізації, несуть на собі найважчий тягар війни. Це відверта соціальна несправедливість щодо людей, які першими йдуть захищати державу, каже військовий. Щоб змінити ситуацію, Ярославський пропонує два конкретні кроки. По-перше, передати повноваження щодо бронювання від ТЦК до голів військових адміністрацій. Тоді за кожне рішення буде відповідати конкретна посадова особа публічно і персонально. По-друге, надати Генштабу разом із НАБУ провести повний аудит усіх виданих броней, як підприємствам, так і окремим громадянам. У той час, як Росія продовжує наступ, Україна стикається з кризою, яка, за словами експертів, є такою ж критичною, як і нестача боєприпасів та зброї, а саме скорочення запасів піхоти. Брак людських ресурсів дозволяє Росії застосовувати те, що головком ЗСУ Олександр Сирський нещодавно назвав тактикою тотальної інфільтрації. Про це пише видання Радіо Free Europe. Сьогодні російська армія все частіше використовує тактику малих штурмових груп, які просочуються крізь оборону. Це вже відчув на собі Покровськ, місто, яке стало однією з головних цілей поточного російського наступу. Аналітики Deep State повідомляють, що одна з українських бригад, яка утримує цей напрямок, фактично вичерпала свій піхотний ресурс, і саме це дало ворогу можливість прорватися. Докази можна побачити на відеозаписах, знятих у липні. На них видно, як українські автомобілі на автозаправці південній частині Покровська потрапляють під вогонь російської диверсійної групи. Ситуація вимагала негайного підкріплення. У район довелося відправляти додаткові підрозділи, щоб вибити групу противника та стабілізувати фронт. За даними авторитетного щорічного дослідження The Military Balance, у 2025 році чисельність російської армії перевищила 1 мільйон військових. З них, за словами головнокомандувача Олександра Сирського, близько 640 тисяч перебувають безпосередньо в Україні. Таку ж цифру озвучив і Путін. Тобто дві третини російської армії воюють проти нас просто зараз. Офіційно українські сили оборони також налічують понад мільйон особового складу. Однак аналітики Варшавського центру східних досліджень зазначають, на передовій перебуває максимум 300 тисяч українських бійців. Усе інше – це тил, навчальні підрозділи, логістика, служби забезпечення. І тут виникає ключове питання – кількість штиків на лінії фронту. Росія наразі вербує більше, ніж Україна. Аналітики кажуть, для стабільної оборони Україні терміново потрібно не менше 300 тисяч нових бійців, адже деякі бригади укомплектовані лише на 30%.
Минулого року вдалося мобілізувати приблизно 200 тисяч, але цього недостатньо навіть для підтримування поточного рівня, зважаючи на бойові втрати та дезертирство. Зараз темпи мобілізації – це 17-24 тисячі людей на місяць, тобто максимум 288 тисяч на рік. У той самий час Росія збільшує набір до 30 тисяч щомісяця. Це дає ворогу перевагу в 70-150 тисяч військових щороку. І ця різниця критична. В українській армії не лише нестача людей, а зростає й проблема СЗЧ та дезертирства, яку військові вже називають одну з найбільших проблем армії. Частково причина – це мобілізація. Коли солдата забирають з вулиці без вибору, без підготовки, він часто не має мотивації як доброволець. Засновник аналітичної групи Frontelligence Insight говорить, примусова мобілізація лише підсилює проблему дезертирства. Один український командир навіть в інтерв'ю для CNN зізнався, більшість новобранців приходить на фронт один раз. Можливо, стріляє, і на цьому їхній шлях закінчується. Вони або залишають позиції, або формально є на фронті, але не беруть участі, або шукають спосіб піти. Україна вже запровадила кілька заходів. Солдати, які самовільно покинули війська, можуть добровільно повернутись без переслідування. І десятки тисяч з цим скористались. Водночас система набору, мотивація й утримання особового складу не працює наповну. Щоб залучити молодших добровольців від 18 до 24 років, Україна робить ставку на мотивацію грошима. Пропонує зарплату близько 120 тисяч гривень на місяць та інші фінансові бонуси. Це, по суті, найбільші військові виплати в історії України. А навіть такі суми не дали очікуваного результату. У перші тижні програми вдалося залучити всього лиш 500 нових добровольців. І невідомо, чи покращила ситуація відтоді. Але війна точно не зупиниться завтра. І щоб втримати оборону та не допустити падіння лінії фронту, Україна мусить вирішити проблему нестачі людей у військо. Бо навіть найпотужніша артилерія і найсучасніші дрони не зможуть замінити піхотинця, який стоїть на позиції. А що думаєте ви? Які зміни мобілізації, на вашу думку, є необхідними вже зараз? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео. Ваша позиція важлива. Залишайтеся з TSN.ua, щоб бути в курсі найважливішого. Бережіть себе. До зустрічі у наступних випусках.